Мати маленького Вови померла, коли він ще був дуже маленьким. Він не пам'ятав її зовнішності, але завжди пам'ятав ту теплоту і любов, яку отримував від неї. Незабаром після відходу дружини батько Вови знову одружився. Цю жінку звали Тетяна, і вона дуже добре ставилася до хлопчика. Саме через це хороше ставлення мачухи до пасенка ніхто з оточуючих не став звинувачувати батька Вови за те, що він привів додому жінку, коли й року не минуло після смерті дружини. Незабаром Тетяна сама завагітніла двійнею, і з того моменту її ставлення до Вови змінилося. Він став діяти на її нерви, і вона шукала причини, щоб зриватися на ньому. Вова це все відчував, але був не в силах щось змінити. Після народження двійнят Вова взагалі перестав існувати для Тані. Через кілька років Вова закінчив школу із золотою медаллю і вступив до університету. Він навчався на юриста і заодно підробляв, щоб не залежати від допомоги рідних. Він був розумний і в усьому розбирався. Любив, любов свою теж знайшов завдяки своїм умілим рукам. Одного разу він по дорозі додому зустрів дівчину, яка стояла перед своєю зламаною машиною і не знала, як із нею впоратися. Вова підійшов, допоміг із машиною і зрозумів, що дівчина виглядає досить забезпеченою, і не став знайомитися. Однак дівчині він відразу сподобався, і вона на наступний день запросила його на обід у знак своєї подяки. Після цього вони стали зустрічатися, і Вова влаштувався працювати на хорошій посаді у батька цієї дівчини. Незабаром вони одружилися і влаштували своє життя найкращим чином. Вони могли дозволити собі робити все, що захочеться. За весь цей час Вова допомагав батькові грошима. Однак нещодавно зателефонувала мачуха і повідомила, що батько в лікарні і йому потрібна допомога. Вова відразу поїхав і вирішив усі фінансові питання і зробив усе, що від нього вимагалося. Мачуха стала проситися в гості до Вови. І коли вона побачила, в яких умовах живуть молодята, то просто обімліла. І з цього моменту вона стала частіше приходити і розповідати про проблеми своєї дочки. В останній свій прихід вона взагалі стала нахабно просити дуже велику суму. Вова остаточно розлютився і не дав ні копійки. Коли він потребував материнської любові і підтримки, Таня його просто ігнорувала. Так тепер нехай і тримається якнайдалі.